Всім привіт! Отже, на розтяжці, от на цій частині, де яблуко, в мене пішла тріщина. Отут. Зварщик мені тут зварив і наварив пластинку. Тепер, до прикладу, хочу, ну, щоб було видно. Оце є з Джинми. Оце заводське Фотон, Ловол чи якийсь інший китайський трактор. Бачите, наскільки більше металу. От від цієї виїмки сюди. Е, другу о, дав також е, зварщику обварити. Цю змушений був купити, тому що я це побачив, коли вже потрібно було виїжджати робити культивацію і чекати два-три дні, заки зварщик зварить, не було сенсу. Е, я не хотів сперечатися, чи це є гарантійне, чи не гарантійне. Я вирішив краще купити, щоб воно було швидше. Е, хоча, про, коли я почав, звернувся на Д Т З до менеджера по запчастинам, я відчув, що ніякої швидкості не буде. Значить, менеджер попросив мені скинути фотографію, чому, ну, що мені саме потрібно. Я скинув цю частину на розтяжці. Значить, він два чи дні там були вихідні. Пізніше в понеділок сказав, що багато замовлень. В вівторок, що це продається тільки з розтяжкою. Я кажу, ну так немає е, значення, що якщо вже з розтяжкою, ну то з розтяжкою, ну а який варіант, що робити? Е, пізніше він знову подивився, відписує, що такої запчастини в них немає. Е, дивно, ну, як на мене, е, розтяжка це так, така запчастина, яка, ну, потрібна швидко, тобто там немає часу чекати місяць і тому подібне. Хоча, ну, я запитався, скільки, коли вона може бути, він сказав, можливо, за місяць, ну, можливо, швидше, можливо, пізніше, ну, не знаю сам. Порекомендував мені шукати в інтернеті.
Е, я почав дивитись на сайтах, і що я побачив? До Джинма чотириста четвертих є декілька видів, три або чотири різних розтяжок. Ну, це просто бред. Я, я не знаю, як це пояснити. Невже не можна хоча б, ну, щоб була там, ну, один вид, нормально, це різні види, різні, ну, різні моделі, різні роки. Ех, значить, я е, пошукав в інтернеті, звернувся е, на сайт, як, е, один з сайтів, як виявилось, е, е, дуже багато розтяжок, але е, такої, як мені потрібно, немає. Е, почав я телефонувати е, ну, до із е, різних інтернет-магазинів. До одного я зателефонував, там мені просто сказали, що немає. До іншого, ну, досить приємна жіночка. Як виявилось, вона бере, ну, просто перепродує запчастини від Д Т З. Попросила заміряти товщину, ну, одним словом, позамірювати розміра, і каже, я вам пошукаю якусь, ну, щось схоже до цього, я вам підберу. І вона, відповідно, мені підібрала від, не знаю, це Фотон, Ловол, ну, якийсь китайський, інший китайський трактор. Там з кінця йдуть вилка роздвоєна. Ну, в мене вона йде інша, і, але передня частина і середина підходить до мене добре. І тому от я там частину обрізав і використовую цю. Чому о, менеджер по запчастинам не міг це зробити в Д Т З, подивитися по, по якихось інших моделях і, ну, продати те, що клієнту потрібно? Не знаю. Можливо, просто не хотів. Можливо, йому вигідніше, щоб дали е, е, код, він оформив і відправив. Е, по ціні Д Т З, я пізніше подивився на назву, на, на номер в Д Т З, вартість вісімсот з копійками. Е, там, де я купляв, майже тисяча дев'ятсот шістдесят чи дев'ятсот вісімдесят гривень.
Чому о, тріщина пішла? Чи це дійсно о, заводський брак? Ну, нагрузки як такої не було, тому що використовувався тільки плуг, там сто тридцять кілограм плюс-мінус він має у мене. Ну, він там не міг нічого такого зробити. Окрім цього, навісний механізм у мене розрахований шістсот з копійками кілограм. В принципі, все, що я хотів сказати. Дякую за перегляди, дякую за коменти. Миру. Україна переможе. Щасливо.